Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Волинська. Сьогодні будемо говорити про діяльність центрів соціально-психологічної реабілітації дітей у Кривому Розі. Їх у нас діє два, і там опиняються діти, в яких складні життєві обставини, називаємо це так. Частину з них згодом можуть усиновити, взяти під опіку, в прийомну родину або повернути, якщо будуть належні умови, до рідних батьків. Більше по темі поговоримо з нашою гостею. Це начальник служби у справах дітей Ірина Маруніч. Доброго вечора, пані Ірино.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, давайте розпочнемо загально з того, як взагалі здійснюється соціальний захист дітей у Кривому Розі і яку роль в цьому виконують центри соціально-психологічної реабілітації.
Ну, якщо ми будемо саме про центри соціально-психологічної реабілітації говорити, то я хочу сказати саме перше, це що дитина повинна виховуватись в сім'ї. Це перше. І завдання всіх суб'єктів соціальної роботи нашого міста – це щоб дитина залишалася в своїй власній родині. І там їй найкраще, там вона має люблячу маму, тата, але не завжди так буває. Буває так, що батьки мають низький батьківський потенціал. Буває, що у них щось якесь трапиться зі здоров'ям, або вони ведуть аморальний спосіб життя, вживають алкоголь, наркотичні засоби. І тоді відповідні служби вилучають дітей, або діти бувають самі звертаються до центру реабілітації.
Навіть таке буває?
Навіть таке буває, якщо вже дитина відчуває, що неможливо знаходитись в тих умовах, ну, от якщо в сім'ї дуже складні умови, їх там знущаються над ними, не розуміють, не доглядають.
Не доглядають як треба, так?
Да, дитина може звернутися, і ми їх приймаємо до центрів реабілітації. І в наших центрах, їх два в місті в нашому, в Покровському і в Саксаганському районах нашого міста, ми можемо утримувати до 110 дітей, таких, які опинились в складних життєвих обставинах. Діти там можуть перебувати до 9 місяців, і діти від 3 до 18 років. Там термін, ну, як я вже сказала, термін перебування 9 місяців, і в центрах надається комплексна допомога дітям, починаючи від реабілітації, психологічна допомога, медична допомога, Освітні послуги теж надаються, діти там у нас навчаються, вони не пропускають заняття. Якщо всі діти онлайн, і вони онлайн навчаються. Тобто вся необхідна допомога дітям надається.
А як змінилася робота центрів от під час війни? Чи є взагалі якісь зміни, чи вплинула якось війна на їх роботу?
Так, коли розпочалася війна, коли в Україну вторглася Росія, було повномасштабне вторгнення, то у березні місяці 22-го року всі наші вихованці за сприяння Ради оборони міста були евакуйовані за кордон в Австрію. Це 99 вихованців наших двох центрів та 21 супроводжуючий. І <clears throat> всі наші заклади, ну, коли діти їх полишили, один заклад продовжував приймати дітей, час іде, і діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони все одно є. Ті, що були в центрах, вони виїхали, але в Кривому Розі ситуація не змінилася. Є батьки, які не виконують свої батьківські обов'язки. Тобто один центр знов продовжував приймати дітей таких, а другий центр у нас приймав внутрішньо переміщених осіб. Якраз в той час дуже багато до Кривого Рогу приїжджало людей, навіть приходили, вони пішки приходили, коли був наступ, і коли вже близько було біля Кривого Рогу ці села, які тут неподалік, люди йшли до нас, і в нашому центрі були внутрішньо переміщені особи. За кошти міської Криворізької територіальної громади вони отримували триразове харчування, були забезпечені всім, що необхідно. Це були і дорослі люди, і їх діти. І вони за той час з початку воєнних дій і до листопада 23-го року в центрі було надано допомогу десь більше навіть 300 особам внутрішньо переміщеним.
А зараз цей центр в якому режимі працює?
А зараз з листопада 23-го року знов почав він приймати наших діточок, тому що ну, діти є, які потребують
Тобто вони все одно продовжують перебувати, так?
соціального захисту. І зараз у нас в двох центрах 60 дітей, в одному і в другому знаходиться. І також діти є, ну, в Австрії 80 дітей.
Угу. Тобто вони поки що там так і залишаються, так?
Поки там і залишаються. Але зв'язок ми з ними підтримуємо, ми онлайн з ними спілкуємось, і дуже їм там подобається, все там, ну, увага належна їм приділяється, ну, все добре там. Але діти бажають вернутися в Україну, чекають того часу.
Тобто все ж таки навіть за ці 2 роки вони не...
Так.
Якби Австрія їх не настільки все ж таки так Не настільки звикли, щоб не хотіти повернутися.
Так.
Які основні причини зазвичай, через які діти потрапляють до таких центрів? Можливо, є якісь типові причини, найбільш розповсюджені?
Ну, як я вже сказала, основна причина – це коли діти перебувають в складних життєвих обставинах. Це перша причина і головна. Потім, ну, якщо дитина зазнала насилля, якщо щодо неї якесь знущання там з боку батьків відбувається, коли і недбале ставлення, так.
Я так розумію, навіть недбале ставлення, це також причина.
Іноді діти бувають просто голодні, вилучають дітей, які там не їли 2-3 дні. Тобто, ну, ситуація...
А зазвичай, от ви казали, що діти самі можуть іноді навіть звертатися, а буває таке, що приходять сусіди там до соцслужб, повідомляють.
Так. Якщо дитина, ну, самі звертаються, це більш дорослі, там 14-15 років, там дівчата, які не мають якісь порозуміння з мамою, можливо.
Більш дорослі, так.
А якщо це маленькі діти, вони ж не можуть колись звернутися. І тут сусіди, небайдужі мешканці нашого міста, вони повідомляють служби у справах дітей, і ми вже реагуємо на такі повідомлення. І також у нас в центрах діти, які залишились без батьківського піклування, наприклад, батьків там засудили, вони знаходяться в місцях позбавлення волі, або там захворіли, перебувають в лікарні, а більш нікого з родичів немає. То такі діти теж можуть деякий час, ну, знаходитись у нас в центрі. Ну, також і діти-сироти і позбавлені теж у нас є. Тому що особливо зараз, коли судові органи вони не дуже швидко розглядають ці справи, то термін розгляду, наприклад, справ по позбавленню батьківських прав, вони затягуються, і діти у нас перебувають уже, ну, понад 9 місяців.
Понад 9 місяців, да, понад той термін, який зазначений і встановлений.
Так. Угу.
Які умови утримання та виховання дітей в центрах реабілітації? Тобто це, я так розумію, щось на кшталт такого пансіону повного, правильно? Вони там і живуть, і вчаться, чи як це організовано?
Так, діти знаходяться там цілодобово у нас, і вони мають харчування п'ятиразове, вони навчаються. Якщо це було як раніше, вони ходили до шкіл, які знаходяться неподалеку. А зараз, якщо всі діти онлайн, і вони онлайн, у них є все необхідне для цього, у них є ноутбуки, всі гаджети, їм завдання вони отримують, вихователі слідкують за тим, щоб вони виконували ці завдання. Ну, тобто все в центрах Ну, ті діти, які попали із неблагополучних сімей, так скажемо, то вони іноді не хочуть від нас покидати ці центри. І якщо ну, іноді от повернули в сім'ю, а потім знов щось трапилось, то вони вже кажуть: "А ми хочемо там до Світлани Борисівни чи там до Наталії Миколаївни". Вони вже знають, де вони були, і там їм добре, там їм приділяли увагу. Ну, тобто діти відчувають це тепло, ласку з боку дорослих. І от ми, коли ви запитали про діточок маленьких, ну, хто повідомляє, да, мешканці нашого міста дуже часто до нас звертаються, це усні звернення, це письмові звернення. І, користуючись нагодою, я хочу нагадати телефон, наш гарячий телефон міської служби у справах дітей, це 92 03 84. І хочу подякувати всім небайдужим громадянам, хто все ж таки не проходить повз неблагополуччя дітей, і якщо бачить це, то повідомляє нам.
Угу. А за який кошт центри утримуються?
Діти в центрі реабілітації і взагалі центр реабілітації утримується коштом Криворізької міської територіальної громади. Я дуже вдячна нашій і Раді оборони, і міській владі за те, що приділяється така велика увага і виділяються всі необхідні кошти для утримання наших двох центрів і для того, щоб наші діти були саме в тих умовах, в яких вони повинні бути. Діти заслуговують на те, щоб умови їх утримання були добрі, гарні, щоб вони відчували, що вони діти, щоб вони були, ну, раді своєму дитинству, а не так, як іноді буває, що дитина, вона і не відчуває, що вона дитина. От. І ми дуже вдячні нашим спонсорам, нашим міжнародним організаціям, донорам, які надають теж нам допомогу. Це і Save the Children, UNICEF, це і Гіда-центр та інші організації, які надавали допомогу нашим центрам і у вигляді і продуктів харчування, і миючих засобів, і білизни, і техніки, ноутбуки для дітей. Ну, тобто, все воно дуже нам потрібне, і ми дуже багато не буває, так.
Угу. Допомоги багато не буває в цьому плані. Наприкінці нашої розмови ми також подивимося якраз відео про те, як до одного з центрів завітали представники благодійного фонду, влаштували, от, наскільки мені відомо, і свято для дітей, і це було дійсно дуже один з видів допомоги, тобто не лише матеріальна, а ось таким чином.
Так, це група аніматорів, які Приїхали до нашого міста за сприяння Rotary International, це міжнародна організація. Ми їм дуже вдячні, вони вже колись у нас були в місті. І зараз вони свої івенти, так скажемо, свої заходи проводили і в одному центрі, і в другому центрі, і в дитячому будинку сімейного типу вони проводили свої заходи. От саме вчора в центрі був і голова Ради оборони Олександр Вілкул. Він дуже часто відвідує дітей в наших закладах, дуже велику увагу приділяє дітям. І за це ми дуже вдячні йому. І я хочу сказати, що аніматори переїхали з дуже цікавою програмою, там і арт-терапія, і якісь елементи самооборони, і ігра розважальна, інтелектуальна ігра «Мафія». Ну, тобто дітям дуже цікаво, вони різноманітні такі в них, і ці кульки. Ну, все, дуже, да.
Тобто все, що бажає дитяча душа. Ну що ж, подивимося відео наприкінці нашої розмови. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм-тайм була начальник служби у справах дітей Ірина Маруніч. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Другий шанс на щасливе життя для малюків, які опинились у складних життєвих обставинах. У Кривому Розі функціонують два центри соціально-психологічної реабілітації дітей, у яких наразі перебувають 133 дитини. До одного з них сьогодні завітав благодійний фонд «Острівок дитинства». Його співробітники протягом 4 годин за допомогою руханок, мильних бульбашок та цікавих ігор створювали гарний настрій маленьким криворіжцям. Центр соціально-психологічної реабілітації номер 1 оснащений сучасним обладнанням, а соціальні працівники надають не лише медичну та психологічну підтримку, а й створюють усі умови для гармонійного розвитку та соціальної адаптації дітей. Крім того, вони організовують для них різноманітні заходи та активності, які сприяють розвитку творчих здібностей та соціальних навичок.
Працюють вихователі, психологи, музичний керівник. І зараз на даний час це літо. От, і хочеться, щоб літо дійсно було у дітей, це було свято. Тому практично кожен день у нас в закладі проходять якісь свята, які проходять або за рахунок благодійних волонтерів, або ми самі проводимо. Кожен день якісь нові заходи для того, щоб дітям дійсно літом вони почувалися себе комфортно, що це літній відпочинок, тому що в вересні опять почнеться навчальний рік і вже розваг буде менше. Тому зараз ми Відпочиваємо.
Особлива увага у центрі приділяється індивідуальному підходу до кожної дитини, враховуючи її потреби та особливості. А вже за 6 місяців 2024 року 15 дітей знайшли свою другу люблячу родину. Зокрема, у місті функціонують 16 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 118 дітей. Але, на жаль, через нестабільну ситуацію у нашій державі кількість бажаючих усиновити дитину зменшилась у декілька разів.
Дуже важливо, щоб дитина була в родині. Тому спершу, безумовно, робиться все, щоб діти пішли до родичів, щоб родичі їх взяли до себе жити. Якщо такого немає, тоді вже опікуни, усиновачі, працює ця програма. З початку війни об'єктивно зменшилась кількість бажаючих усиновити або удочерити. Але робота йде. З початку цього року 15 дітей вже було усиновлено та пішло в прийомні сім'ї. Створено 7 нових сімей прийомних. Можу сказати, що зараз у Кривому Розі працює 49 прийомних сімей, працює 16 дитячих будинків сімейного типу.
Незважаючи на війну, міська влада та Рада оборони міста роблять усе, аби охопити якомога більше дітей сімейними формами виховання. Тож, якщо ви хочете подарувати нове та щасливе життя дитині з центру, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання. Маргарита Назаренко, Віктор Степанов, Перший міський.